І ще одне.
Питання будуть?
І ще одне в мене. А з якого бюджету ви берете премію?
З місцевого.
З доходу, да.
З місцевого премії.
Так а чого ви не всім платите?
Є положення про преміювання і положення про оплату праці для кожного виду.
Критерії є, за якими видаються.
Угу.
Норми.
Вам подає.
Ні, ви мене не вважайте, я вже не знаю.
Правильно.
Я прийшов в дитсадику і так попитав, кажу, коли ж вам дали премію?
Добре, що
Вони кажуть, на день учителя.
так.
Тільки, так а що, ви кожен місяць получаєте, сільська рада, а їм що не даєте?
Ні, ви казали, що перед Новим роком давали премії якісь.
Ну, по окладу ж ні, перед Новим
Да.
То
Дітки
роком давали сільській раді теж.
забирали, забирали перед Новим роком.
Забрали чотири тисячі.
на день учителя, як от скажіть, ви розподіляєте премію мені?
До Дня учителя в жовтні місяці. Як? Вам не розпреділили, не розподіляє премію.
Не треба мені премія. Ви от садика, я їм сочувствую цим людям, які з дітям працюють. От їм треба дати.
Да? А так ми як працюємо?
Ви їх забуваєте.
Є положення про преміювання, положення про оплату праці. Ото згідно того випла- виплачується.
Угу.
У їх є за вислугу.
Ну, їх були, були кошти. Чому ви обіцяли їм дати премії, нічого не дали вони вам?
От і можна чотири тисячі, що ви забирали в кінці года,
Де?
Ви
Чотири
розділити на колектив.
забрали в них чотири тисячі, не
тисячі.
Розділити на колектив і
дали.
Да.
отблагодарити людей, бо там є нянечки на окладі навіть не сидять.
Не думай тільки за тих, що сидять тут у сільській раді.
Да.
Можна, можна хоча б раз у рік чи два рази в рік дати.
Поступили хай красиво, да. Премірувати їх людей, да.
Ми так собі теж раз у рік. Так, нас
У вас кожен місяць, неправда.
кожен місяць.
Ну, от зараз будемо приймати Володимира Анатолійовича.
Правильно.
Так, кожен квартал, кожен місяць йому премія, і сто відсотків є. А людям, які працюють, немає, так?
Ну, подасть рішення давати кошти.
Давайте, так, давайте розподіляти цю премію всім порівну.
Цей год, мабуть, буде без премії.
Я вам що казав?